З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Як допомогти тваринам узимку». Холодно зараз в лісах і лугах. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Вітаю я вас! Послухайте, будь ласка, вірш. Вже зима в дорозі. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Подумайте, про що цей вірш? Так, цей вірш про настання зими. Сьогодні ми з вами поміркуємо, як допомогти тваринам взимку. Важко жити тваринам взимку, особливо, якщо зима дуже морозна й сніжна. У цей час їм як ніколи потрібна допомога людини. Люди для тварин облаштовують спеціальні годівниці. Для оленів і козуль кладуть гілки липи, берези, верби та сіно. Диких кабанів, зайців, куріпок частують качанами кукурузи, снопиками необмолоченого вівса або проса. Для лосів, оленів і козуль влаштовують солонці, кладуть грудки солі, які тваринки злизують. Узимку мало корму для птахів. Синиці, повзики збираються в зграйки і перелітають з місця на місце в пошуках насіння та різних рослин. У такій зграйці зустрічається й дятел. Він гострим дзьобом дістає лічинки комах з-під кори дерев. Іноді лічинки падають у сніг. Синиці спритно підхоплюють їх. Так і мандрує табунець пташок від одного дерева до іншого. З далекої півночі прилітають до нас зимувати сіренькі чечітки. У них груди малинові і червона шапочка на голові. Птахи літають табунами, спритно лазять по деревах. Причепиться пташка на тонесеньку гілочку берези вниз головою і спакує насіння. Чит-чит, чит-чит, перемовляються чечітки. Деякі осілі птахи, такі як сороки, галки, сірі ворони, які можуть поїдати найрізноманітнішу їжу, прилітають ближче до людських осель, де знаходять собі поживу на смітниках або у дворах.
Ночують ці птахи в захищених від вітру місцях, під дахами будинків, у кущах або на деревах. Взимку тваринки потребують нашої допомоги. Їм важко відшукати корм. Подивися, що роблять діти на малюнку. Правильно, дівчинка сипе зернята снігурям маленьким в годівничку. А що робить хлопчик? Хлопчик носить сіно оленю в годівницю. Скажи, будь ласка, яких тварин ти бачиш біля годівниць? Правильно, тут є в нас синички, пташки, зайчик, лиска, сорока, олень. Подумай, чи допомагаєш ти дорослим підгодовувати тварин взимку? Якщо так, можеш нам про це розповісти. Як допомогти тваринкам взимку? Давай подивимось. Щоб допомогти тваринам взимку, треба знати, що вони їдять. Тому, якщо в тебе є змога разом з батьками допомогти тваринкам, ми маємо знати, що зайчик їсть моркву, лось – сіно, козуля любить гілки осики, дикий кабан – кукурудзу, плямистий олень – гілки берези, фазани – зерно, снігурі полюбляють горобину, а синиці – насіння клена. Будь ласка, давай пограємо в гру «Хто зайвий?» Заєць, ведмідь, лисиця, лось. Хто зайвий? Підкажи. Правильно, зайвий ведмідь. А чому? Тому що заєць, лисиця і лось шукають їжу взимку, а ведмедик спить. Наступний рядочок – їжак, вовк, ведмідь, борсук. Хто зайвий? Зайвий вовк, тому що їжачок, ведмедик та борсук, вони усі сплять. Лисиця, вовк, заєць, корова. Звичайно, зайва корова, тому що лисиця, вовк та заєць – це хижі тваринки, а корова – свійська тварина. Наступне – ластівка, сорока, ворона, синиця. Ще раз. Ластівка, сорока, ворона, синиця. Зайва ластівка, тому що з усіх перелічених пташок вона вже відлетіла в теплі краї. Наступна – зозуля, ластівка, горобець, лелека.
Звичайно, тут в нас зайвий горобець, тому що зозуля, ластівка та лелека відлетіли в теплі краї, а горобчик залишився з нами. Давай пограємо в гру «6 капелюхів, що мислять». Перший капелюшок білий. Які зміни відбулися в житті тварин взимку? Подумай, будь ласка. Правильно, деякі тваринки лягають в сплячку, а деякі ходять, так змінивши колір хутра, ходять, шукаючи їжу. Наступний червоний капелюшок. Чи подобається вам підгодовувати птахів взимку? Звичайно, я думаю, всім подобається підгодовувати пташок взимку, тому що це, по-перше, корисно для природи, а по-друге, приємно дарувати комусь тепло, так? Тобто робити комусь добро. Чорний капелюшок. Чи безпечно годувати диких тварин? Звичайно, це небезпечно. Саме тому люди годують диких тварин у спеціально відведених для цього місцях. Для цього такі годівниці влаштовують хто? Правильно, лісники. Жовтий капелюшок. Чи добре, що лісники постійно підгодовують тварин взимку? Звичайно, інакше б тваринкам було б дуже-дуже тяжко переживати зиму. Наступний зелений капелюшок. Як ви можете долучитися до допомоги тваринам взимку? Правильно, ми можемо підгодовувати пташок навіть у місті. І останній. Зробіть висновок. Потрібно дбати про тваринок взимку, тому що їм дуже-дуже важко її переживати. Навіть якщо ти знаходишся в місті, ти бачиш, наскільки багато може бути нічийних собачок, котиків. Ми також можемо їм допомагати, підгодовувати їх для того, щоб вони вижили та пережили цю зиму. Дякую вам за увагу! Ви, мої розумнички, впоралися з завданнями нашого уроку.